Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на ай сі ті ві два.
Столичний цирк до Різдва та Нового року підготував нову програму «Мотанка». Будуть знову дивувати маленьких і дорослих глядачів, як, власне, і всі ці шістдесят п'ять років свого існування. Національний цирк унікальний. Попри обстріли та війну, артисти створюють по кілька нових програм щороку. І «Мотанка» вже третя у двадцять п'ятому.
Захоплені і дорослі, і діти, на обличчях сяють щирі посмішки. У цій миті легко забути про блекаути, обстріли, війну, повернутись у найкращі моменти дитинства – у цирку.
Це, мабуть, якась мрія дитинства. От ми перший раз з дружиною в цьому великому цирку, і це вирішили на таке велике свято, щоб діти теж привчалися до культури.
Ну, для нас цирк усе. Ще коли у нас дітки були маленькі, я навчалася, і завжди, коли була в мене сесія, я купувала білет, і ми ходили усією сім'єю. І дітки виросли з цим, вони кажуть, нехай казка ця продовжується.
На арені прем'єра «Мотанки» нової програми Національного цирку України. Від шостого грудня тут показують вже третє за цей рік нове шоу. Факти побачили одну з репетицій.
Ми ще зробимо таку етно, етноблок, де перетинаються лінії, перетинаються долі. Ми об'єднуємо це все навколо головного персонажа, який ви дізнаєтесь трошки згодом, тому що це таємниця.
Цього року знаменитий цирк відзначає шістдесят п'ять років. Здавна сюди приїздять родинами, аби показати дітям вражаючу майстерність наших артистів і номери зі звірями. Зараз на манежі красені на тренувальній розминці.
Браво, мальчик, браво, браво, красавець. Умнічка. Кожного дня вони мають бігати, вони мають рухатися, щоб були м'язи в тонусі, щоб потім не було ніяких травм, не опадав круп. І, ну, це для їх, їх же здоров'я це дуже корисно.
Окрім коней, тут є кози, свинка, дикобрази, тигри, голуби, є і чотирилапі на пенсії, за якими доглядають. У столиці, яку обстрілюють щотижня, це непроста справа. Ще важче було з перших днів повномасштабного вторгнення. Люди проводили з питомцями дні і ночі, гладили, втішали, вмовляли.
Я вам скажу, що у нас артисти заради тварин ризикували життям. І на другий день війни поїхали за межі Києва за сіном, тому що сіно закінчувалося. А якщо коней тримати на одному овсі, це набухає живіт, це може бути коліки. На блокпосту зупинили, ми їм типу, показуємо, що ми з цирку, у нас коні завтра голодні будуть. Ну, вони нам не в інтелігентній формі сказали, що ми трошки не в собі.
Провідні цирки світу нині відмовляються від залучення тварин до програм. І наш цирк нових не купляє, доглядають за тими, що є.
Тринадцятий рік поспіль Національний цирк не е, укомплектовує, не докуповує і не доповнює тваринами.
Такі артисти і зараз готуються до виступів. Втім, головний акцент на виступах акробатів, балету, клоунів.
Попри те, що чимало артистів виїхали за кордон, у Києві є кому навчати молодь і передавати досвід. Новачків відбирають на конкурсах, а також з кількох столичних навчальних закладів.
У нас йде дуже потужна репетиційна робота, постановча робота, і, скажімо так, артисти не зациклені лише на одному жанрі. Якщо це акробат, він може бути і акробат, який працює партерні жанри, і виходить потім на акробатичній доріжці, роботу номера.
І тому, попри війну і обстріли, тут щороку готують кілька нових програм. Цього року вже показали шоу до Геловіну та «Сяєво».
Циркове мистецтво сьогодні є світлом от в цьому просторі, ну, темряви, сказати, такі сумерки такі, знаєте, от такого сірого життя. І коли люди заходять сюди, вони осяяні, вони відволікаються від життя, вони отримують ковточок, ковточок енергетики, світла.
На другому поверсі до Нового року триватиме виставка з яскравих сценічних костюмів та приладдя. Тут жива музика і на міні-подіумі артисти взаємодіють з глядачами. Директор іноді сам проводить екскурсії і пишається історичною складовою експозиції.
Настінні малюнки або фрески собору Святої Софії, які свідчать нам про те, що намальовані акробати, гімнасти. Тому ми сьогодні цією виставкою доводимо, що циркове мистецтво на території Києва має тисячолітню історію, тисячолітню.
Також під час повномасштабного вторгнення в унікальній будівлі цирку багато чого відремонтували. Гроші, головне від вистав та екскурсій, був і президентський грант. Зокрема, із занедбаного приміщення тут зробили красивий простір для вистав, тренувань та івентів.
Ми почнемо з циркових вистав. Тут будуть інші вже заявки, у нас експерименти є на моно, драматичні, пластичні. От. Є заявки вже і на публічні інші заходи. Цей арт-простір називається ем ем, Малий манеж.
У нашому національному цирку один з найбільших оркестрів, і він прямо зараз, як і десятки років тому, вживу супроводжує програми. Тож шоу у розпалі, а глядачі зачаровані. Олена Астахова, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.